Раз мы уже Россия, то наш президент Путин, как по-другому.
Мы наконец-то вернулись на большую родину. Мы этого давно ждали.
Тимчасово окупований Донецьк та яскравий приклад того, як впливає пропаганда на мозок людини. Ждуни, які завжди хотіли бачити у своєму місті режим Путіна, сказали, що взагалі-то диктатор їх врятував. Щоправда, невідомо від чого, але вони поки не вирішили. Але врятував, так.
За порядок, за его порядочность, за его терпение, которое он, не знаю, переносит. Наверное, не каждый бы смог такое перенести, то, что он в себе это держит. Наверное, в себе держит.
Судячи по валізці, яку за собою Путін постійно тягає, не сильно там він щось в собі і тримає.
Наш президент, он делает все, чтобы мы жили спокойно, в тишине, и чтобы поскорее у нас эта война закончилась.
Благодарна за то, что он есть такой адекватный, умный.
За воссоединение прежде всего, за то, что мы теперь стали частью России, ну и надежда на мир.
Погодьтесь, той факт, що люди очікують на мир від того, хто розпочав цю криваву війну в 2014 році, ну це вже звучить якось дикувато. Але це російська пропаганда, яка, на жаль, працює подекуди дуже вдало. Проте тримайтеся міцніше. Зараз я покажу вам не телевізійну реальність окупованого Донецька.
Мы, жители Куйбышевского района, хотим попраздновать предстоящие праздники, в том числе 9 мая, хотя бы в относительной чистоте. Мы от мусора уже не знаем, что делать. И животные бегают, и эти грызунов тоже хватает, всего хватает. Мы задыхаемся от мусора и боимся, подойдет тепло, и тут будет вообще эпидемия большая.
Разлагаться будет.
Здесь посмотрите, что делается, ужас один. Поэтому просим обратить внимание на наш поселок, хотя бы как-то, хоть чуть-чуть бы нам получше было здесь.
Снимай, снимай все, Катя, все снимай. Да.
Путін, ну будь ласка, ну хоч трошки краще. Тож по телевізору кажуть, що своїх не бросають та що Донбас рятують. А насправді ми чомусь задихаємося від сміття та тонемо в ньому. Це вже освобождення чи ще треба почекати?
Вот мы там наступаем, там, да, и вот, ну, прямо говоря, был город, нет городка. Мы, ну, чтобы его взять, пришлось его руинировать.
Зет-блогер, письменник Захар Прилєпін визнав, що у путінського війська немає ресурсів, щоб дійти до Києва, тому вони просто бездумно знищують міста на Донбасі. Знищують те, що по телевізору кажуть, захищають.
Не вижу ни одного прогноза, что мы будем там через 1,5 месяца в Киеве. Ну, ничего этого нет. Люди Поняли уже огромную цену происходящего и видят, как все это происходит.
А ще якихось там 3 роки тому вони казали, що опиняться у Києві за 48 годин. А тепер на третій рік триденної спецоперації Путіна виявляється, що ні. У російської армії на це немає сил та ресурсів. Як же ж так сталося? Не розумію.
Ну, видят люди, какими жертвами происходит это противостояние. Ну, это разрушенные города, это погибшие сотни тысяч, а в перспективе и миллионы людей. Украинских людей, которые на самом деле могли бы через 5-10 лет просто быть не просто россиянами, а служить в нашей российской армии и быть прекрасными солдатами и офицерами. Я по-прежнему в этом абсолютно убежден. Абсолютно.
Цікаво тут те, що цей же ж Прилєпін каже, що українці – це росіяни, але водночас говорить, що Росія знищує таких українців і ще готова знищити тисячі таких людей. І головний абсурд у тому, що пропагандист визнає, що армія Росії для того, аби захопити місто, має спочатку його знищити. Так почекайте, який в цьому сенс тоді? Вбивати людей бездумно, руйнувати населені пункти, навіщо на це витрачати ресурси, людей, гроші, щоб у підсумку отримати руїни? Абсурдно, що буквально нещодавно вилазив Путін та розповідав про те, що його бідосю знову водили за ніс купу років, в той час як Україна нібито знущалася з жителів Донбасу. 8 лет!
Убедились, что после 8 лет издевательства над людьми, которые проживали и проживают в Донбассе, нам не удается решить проблемы в этом регионе, проблемы людей, которых мы всегда считали своими, а они считали Россию своей исторической родиной, не удается решить мирными средствами.
Так, все вірно. Те, що робила Росія, це були мирні способи. Без коментарів.
Первая инаугурация, я в речи президента услышал все то, что, наверное, созвучно моей душе.
Бездушний херсонський колаборант Сальдо після так званої інавгурації Путіна різко отримав надію, що нарешті про нього хтось згадає, що от-от і Кремль буде йому давати більше ресурсів, бо вони ж нібито важливі. Ото наївне, скажіть.
Главное, он в своей речи сказал, что именно сейчас, ну, именно в это историческое время мы являемся, наши новые субъекты, как раз именно тем рубежом, после которого Россия снова начала восстанавливать свое не только историческое территориальное состояние, но и весь мир понял, что Россия – это страна свободы.
Тут два варіанти. Або Сальдо в стані зміненої свідомості перебуває, ну, про що, зокрема, свідчить його досить дивна міміка, або він так потужно набрав повітря в груди та повірив у свободу в диктатурі. Так, саме ту свободу, яка є рабством, і саме той мир, що є війною. Ну і чесно, ну неадекват і неадекват. Але квінтесенція лицемірства полягає в тому, що Сальдо поїхав до царя в той час, як у нього на окупованій частині Херсонщини розвивається гуманітарна катастрофа.
Поздравляю всех Россиян и, конечно же, жителей Херсонской области с тем, что президент Российской Федерации, принявший решение, позволившее нам вернуться в свою родную семью, и дальше будет продолжать свой путь на пути к свободе уже всех наших остальных территорий, которые пока еще оккупированы киевским режимом.
Як пишуть активісти руху «Жовта стрічка», на окупованому лівому березі Херсонщини є серйозний дефіцит харчових продуктів, особливо хліба. Зокрема, це стосується населених пунктів Гола Пристань, Олешки, Нова Каховка. Ціни там на продукти високі або товар в принципі відсутній. Окупаційна влада не приховує цю проблему і створили спеціальний чат-бот, де просять повідомляти інформацію щодо наявності хліба. Але, як кажуть партизани, місцеве населення повідомляло не раз щодо даної проблеми. Але окупаційна влада ігнорує їх. Диво, правда?
Хлеб, ну, по-настоящему социальный, да, это килограмм, это серьезная булка, это рецепт вкусный хлеб.
І от замість того, щоб виправити такі нюанси, ну так, от як гуманітарна катастрофа, так, такий собі невеличкий нюанс. Окупаційна влада, окупанти просто вирішили посилити обстріли правобережжя Херсонщини. Причому вони гатять по цивільним забудовам і, що є цинічним, навіть по ринках. Зараз я покажу, як виглядає центральний ринок міста Херсон, яке Путін не так давно називав своїм. Дійсно, Путін своїх не кидає, він просто вбиває всіх і байдуже хто то буде. Йому головне досягти своєї божевільної мети – знищити все живе на тих землях, які він вважає, що чомусь належать йому. Зі скаженим дідом не вийде домовитися, і саме тому цивілізованому та вільному світові потрібно бути згуртованими в боротьбі з російськими нацистами. Треба пам'ятати, до чого довели розмови з Гітлером свого часу.
Мне удалось побывать в Попасной, где я крайний раз был в декабре 22 года. И я сейчас, заехав туда, я обнаружил, что, ну, в общем, ну, вот этот вот город-призрак, он остался практически неизменным.
На Первом каналі визнали те, що Росія нічого не робить на окупованих територіях, які не є важливими для піару Путіна. Пропагандист зізнався, що з'їздив у Попасну, яка розташована на окупованій частині Луганщини. І за 2 роки окупації це місто виглядає й досі як місто примара. Ніякого відродження там немає.
Буває ж так?
Это не то, что какие-то там выдержки, это вот ты просто можешь ехать и снимать, и снимать, и снимать, и снимать, ничего не изменится. Но ты выезжаешь из города Попасная, и там есть город Первомайск. И встречаю там в Первомайске людей, представляете, люди приехали из Калуги, представители городской администрации Калуги. Что они делают в Первомайске? По соседству с этой Попасной. Они там турнир проводят, жим лежа, штанги. Понимаете? То есть вот эта вот грань, вот там, вот этот вот весь город-призрак, а здесь вот поднимают и спорт, и я так понимаю, что все там очень прям вот рады вот этому соревнованию и так далее.
Ну, виходить, що за російською армією мають заходити таки штангісти, так хоч якось справа з відновлення може піти. Бо на будівельників, на допомогу від Кремля розраховувати не доводиться. Ось ще одне тому підтвердження. Селище Спартак, що в окупації вже 10 років. Ваші ставки. Що ж там зробила псевдоадміністрація псевдореспубліки ДНР?
Ну, как бы надеемся на Путина. Сейчас, тем более, свет провели, у кого телевизоры, смотрят по телевизору, что Авдеевка мы успели освободить, им и газовые баллоны, и паспорта привезли, и по 10 тысяч дали. А в Донецке я вообще в Донецк по 10 тысяч ездил, в Ростов получать, ДНРовские паспорта мы ездили, там оформляли все. Сколько мороки там всего.
Цікаво, цей чоловік здогадається, що те, що він бачив по телевізору про Маріуполь, про Авдіївку, це лише картинка для пропаганди, що там хтось про когось нібито піклується. Насправді, задоволені люди, вони, ну це одиниці, розчаровані тисячі. І у більшості ситуація, як у нього.
Что Мариуполе, что Авдеевке. Все на тарелочке, нате. Да тут 10 лет, мы 10 лет живем. Вот тут, ну, 25 человек, это которые все проживают здесь все 10 лет. И никому никто, ни баллоны, ни генераторы, ни хрена.
В цьому і є якраз цей абсурд в риториці Путіна, бо він же ж каже, що Донбасу допоможу, Донбас ми рятуємо. Але насправді він знищує міста, де переважна більшість була російськомовних людей, які жили собі нормально при Україні. Далі Путін заходить на ці території, ставить там своє телебачення, це першочергово, що вони зазвичай роблять, не гуманітарка, не допомога, а саме телебачення, ну, щоб підсадити на пропаганду. А потім дивується. Чому це люди все одно не радіють приходу руського міра до них? Можливо, тому що у них є із чим порівняти. Можливо, тому що київський режим давав значно більше та піклувався про життя, на відміну від цієї освободительної Росії.
Единый и великий народ. И вместе преодолеем все преграды.